Вітаю. Привіт. А ви хто? Я Соланж. Твоя бабуся. В мене немає бабусь. Тепер є. А звідки ви? Я родом із Прованса. Приїжджаю гості. Я така рада тебе бачити Дай обійму. Лоро, то ти вже така доросла. Бонжур. Називати вас бабусею. Навіть не думай. Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю і про нашу родину. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене. Нащо її знати про ту кого не знає? То вона надовго приїхала. Ну, поки побуде з нами. Що ти робиш? Це медична марихуана. Покурює. Може, попустить. Це ж шериф. Осталось? Усе під контролем. <laughs> ти справді її покинула? Що ти хочеш почути? Усе про вас із мамою. Чарлі, все не так просто. Я вже не мала дитина, мамо. Насправді так круто, коли ми всі разом, коли мама поруч. Бабуся з міста. Що? У бабусі Романи Шерифу? Боже, вони цілуються. Ого. У кінотеатрах з 20 червня.